Значить, звільнення зі служби поліції. Значить, пункт перший. Поліцейський звільняється зі служби в поліції, а служба в поліції припиняється. Ой, ужас какой. Там за станом здоров'я, за рішенням медичної комісії про непридатність до служби в поліції. За віком, у разі досягнення значить, до служби в поліції, значить, там, за віком, у зв'язку з скороченням через службову невідповідність. Ось знаєте, я дещо зрозуміла про деяких з поліції. У них щось, да. Вони таке продумали чужій людині, ви собі уявити не можете. Вони не знали, як уже ту людину звести з розуму, представте собі. А потім якось її у психіатричну лікарню, бо вона. Да ви що? Які хворі люди є. Вот. Вони таке придумали, що вона була божевільна, якось прийти до неї додому, да, и набиваться к ней домой, лишь бы как-то ее успокоить, может, ну, руку в письку засунуть. Що вам говорить, а кошмар какой-то. Жах якийсь. От. Чи якось, я не знаю, обнять, а потом, да, к сиськам руки. Понимаете, я в ужасе була, які є придурошні якісь, із якимись хворими, у яких хвороба, от эта екстрасенсорика чи щось таке, вони якісь не в адекваті чи що. І так вони щось думали, вони таке, ну, да, себе возомнили эти люди, якобы они, да вы что, будут, да вы что. Фу, ужас какой, какие больные на голову есть в полиции работают. Больной на голову какой-то есть у місті Києві. Хворий, серьезно. Я бы в жизни на такое не пошла. Бить по голове чужого человека, он там есть, без глаз остались люди. Він в такому шоці був, та людина, що как это так, без глаз? Без глаз люди остались, представьте себе. И он в ужасе был, этот человек какой-то. Что как это, я не могу, да, тебе письку свою впихнуть? И письку полизать или как? Боже, ужас, какие больные на голову есть в полиции работают. Я бы, вы знаете, если бы я была начальником полиции, я бы выкинула бы, серьезно. Я не шучу.
Вот. И как бы они там, чтобы они не говорили, не показывали, как бы они, чтобы они крали, но как-то секта и заодно. Ужас какой-то. Больной на голову какой-то. Будьте дуже обережні, да. А якщо ви, значить, начальник поліції, ну, я не знаю, ну, будете мене слухати, то да, я да, залишу, ну, я вам даже фотопортрет оставлю. Деяких, да, і вони, ой, жах якийсь. Мені сказали не ходи, ну я тепер розумію, чого не ходи, бо там, да, збочинці сидять.